Доброго дня, малятка! Скоро настане Великдень, одне з найбільших та найшанованіших свят. Пропоную вам послухати віршик, який написала Тетяна Овсієнко «Великдень». Будьте уважні, слухайте віршик. На Великдень у селі раді діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди Божа благодать. А зараз повторюйте за мною цей віршик, а допоможуть нам в цьому ось такі картинки. На Великдень у селі раді діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди Божа благодать. Ще, малята, повторюємо за мною. На Великдень у селі раді діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди Божа благодать. Молодці, малятка! А зараз, малятка, ми з вами повторюємо за мнемотаблицею цей віршик. Приготувались? Починаємо. На Великдень у селі раді діточки малі, церкві свічечки горять, всюди Божа благодать. Молодці, мої розумнички! А вдома ви разом з батьками ще повторіть цей віршик і будете розповідати його на Великдень. Дякую за увагу. На все добре, до побачення!